Йшла така більш-менш майже хвора деревина, почти, почти дрова, да? Дивіться, шестиметровка. Деревина сорту Б, наверное, ділова. Б, С. Так. Дубок, он тут червоним пятном помічений. То, наверное. А, там серце намальовано. Нічого собі. Дивіться. Отак от лісник позначає, напевно, цей дуб він дуже полюбив і хоче, щоб цей дуб був зрізаний і завезений до нього на участок.